Мої вітання глядачам каналу Кіровоград. В ефірі програма «У народному стилі». Розкішні мелодії пісенних українців. Саме так говорив музикознавець Станіслав Людкевич про пісенну культуру Центральної України. Тож, як ви вже зрозуміли, сьогодні знайомимось з ліричною традицією нашого регіону.
Нашими провідниками у цьому питанні сьогодні стане подружжя Терещенків, яке вже понад двадцять років досліджує традиційну музику передстепового правобережжя, фольклор Кіровоградської області та суміжних районів Черкащини й Вінниччини. Олександр Терещенко – музикознавець, етномузиколог, науковий співробітник Музею музичної культури імені Кароля Шимановського. Наталя Терещенко – музикознавець, етномузиколог, викладач відділу теорії музики Кіровоградського музичного училища.
Ліричні пісні – термін, що вигадали, власне, фольклористи, народні виконавці не знають цього слова. Якщо приїхати в експедицію і спитати у бабусі, чи знає вона ліричних пісень, то вона буде здивована. Вона знає пісні про кохання, вона знає пісні про чумаків, про козаків, про минуле, а ліричних пісень вони не знають. Це таке узагальнення наукове. Але ми з вами розуміємо, про що йдеться. Йдеться про такий багатоголосий, протяжний центральноукраїнський спів, що є одним із символів нашої культури в світовому культурному просторі. Поряд із філософською думою, поряд із грою Карпатської капели, поряд із запальним гопаком, це правда, одна із емблем української музичної культури.
У численних експедиціях Терещенками та їхніми учнями записано понад десять тисяч народних пісень та награвань, багато з яких опубліковані у фольклористичних збірках та на сі ді.
Ще й тепер жива лірична традиція, ще й тепер співають для себе, але співають е, вже не тих пісень, що сто років тому. Звісно, життя триває, життя змінюється. І тепер е, в дружньому за, е, за столом або в родинному колі можна почути і цвіте терен, терен цвіте, і навіть ой там на горі, славнозвісно, правда? Але то вже е, шар ліричних пісень пізніший, то останній, да, то, що до нас дійшло. Нас в фольклорних експедиціях цікавив е, давніший той зріз, давніший шар, то, що співалося на початку ХХ століття, і то, що можна було ще зафіксувати від найстарших виконавців. Е, я завжди називаю дати. У нас були е, Співаки, що ми спілкувалися з ними в селах, і дев'ятсот другого, дев'ятсот шостого року народження, і навіть е, люди, що народжені були наприкінці дев'ятнадцятого століття. Такий собі, така собі машина часу, да, така собі музична археологія виходить. І можливість зазирнути в то минуле, то дорогого коштує.
Роботу над фольклорним матеріалом Олександр Терещенко називає реконструкцією.
Реконструкція стає одним із прийомів, одним із е, способів роботи фольклориста. Бо в чистому вигляді так зібрати ансамбль повноцінний і записати розкішну лірику давню не видавалося можливим навіть двадцять років тому, коли ми починали експедиційну роботу. Ну а тепер вже і поготів. Дехто з наших студентів е, намагається спробувати себе в експедиційному режимі і привозить пісні. Але то вже пісні здебільшого клубного репертуару, самодіяльні, да, от таку важ-, складну лірику, як ми сьогодні будемо для вас співати, вже майже забули.
Олександр та Наталя є учасниками наукових конференцій та етнофестивалів в Україні, Польщі, Німеччині, Великій Британії, Росії. Подружжя очолює відкритий культурно-мистецький проект «Дике поле» та одноіменний фольклористичний гурт.
Ой, хей воли, сіріже половії, ой, чогось ви воли, ой, рано й помарніли. Чого воли рано й помарніли, ой, чи вас хазяїн, ой, він вас не жаліє. Юкрем їде, швидко поганяє, а із Криму він їде. Ой, важко набирає. Із Криму їде, ваш Набирає. Ой, до шинкарки, ой, вас заїжджає. До шинкарки часто заїжджає. Ой, шинкарочка, ой, ой, добре знає. І шинкарючка його добре знає. Ой, на сто рублів, ой, йому й довіряє. На сто рублів йому довіряє, а на двісті йому прищитає. Дурний чумак, дурний, ще й безмозий, пробив воли, ярма ще й занози, полилися в чумаченька сльози. Ото би ми ще мали все то доспівати.
Творча зустріч, на яку було запрошено і нашу знімальну групу, розпочалася з огляду останніх аудіопублікацій. Зокрема, присутні мали можливість прослухати ліричні пісні Марії Лук'янівни Стеценко, представлені на одноіменному сі ді-диску.
Завдяки щасливому збігові обставин ми в Олександрівському районі, будучи, натрапили на феноменальну виконавицю, що володіє тою давньою манерою, що володіє чудовою пам'яттю. Репертуар в неї весь зберігся. І від неї записано і подано на цьому компакт-дискові двадцять ліричних пісень, але у сольному, у одиночному виконанні. І це також дуже цінно, бо чути геть у всі деталі рух голосу, ту пластику, той, ту культуру співу, що іноді просто неможливо на гуртових записах розслухати.
Олена Мурзіна, кандидат мистецтвознавства, в анотації до диску під назвою «Дике поле. Довгі пісні передстепової України» високо оцінила працю подружжя Терещенків. Донедавна подібні пісні були поширені на просторах передстепового поясу середньої Наддніпрянщини, землях сучасного пограниччя Черкаської та Кіровоградської областей. Тепер ці пісні майже забуті.
Фольклористам Олександру та Наталі Терещенкам пощастило записати рештки рідкісного матеріалу золотої доби, фольклорної традиції і звести його з руїн, відтворивши у фактурі поліфонічного двоголосся. Музичну стилістику цього краю характеризує смак до уповільненого співу, розлогого мелосу і просторої вокалізації тексту. Виконавці не шкодують часу, аби достойно витягти голос, подовжити щасливу мить гармонійного єднання у співі.
Кіровоградщина може собі е, похвалитися е, наявністю такого протяжного стилю. Це рідкість, це не у всій Україні і навіть не у всій Наддніпрянщині є, а у нас є такі осередки продовжого протяжного е, ліричного співу. І нас, як музикознавців, е, як музикантів, ясно, що то цікаво, то складна музична е, стилістика.
У поетичних текстах і музичній мові пісень відлуння вже не так родової, як історичної пам'яті, взаємодія різних етнічних впливів. Спів родинного ансамблю Терещенків менш за все нагадує вишколений репетиціями студійний запис. Тут немало імпровізаційних фрагментів, виконавської безпосередності, яка не цурається варіантних спроб. Все як у побутовому співі сутінок надвечір'я, пише Олена Мурзіна.
Ой, рано же розцвіли. Ой, сади мої сади, чого мої сади рано розцвілися. От і всі слова, да, а розспів величезний. Ей, ой, рано розцвіли. Ой, сокіл вилітав, ой, ой, на синього, коєже море, ай, море
За час своєї роботи фольклористи зібрали чимало рідкісного і такого цінного матеріалу. Та це не привід спочивати на лаврах. На творчому вечорі була представлена нова нотна збірка Олександра Терещенка «Традиційні ліричні пісні та балади з Центральної України». Фольклорист вважає, що одним із музичних символів України у світовому культурному просторі є наддніпрянський гуртовий спів, народні пісні, які в фольклористиці прийнято називати ліричними. Їх тематика різноманітна – чумацькі, козацькі, бурлацькі, рекрутські й солдатські, та й просто пісні про життя. Натомість мелодії вельми схожі – це повільні багатоголосні твори, витримані у характерному інтонаційному ключі.
Розцвітає ой синє море разними цвітами, разними цвітами, ох, не цвітами, братця, не цвітами. Та все кораблю. То все кораблями, а на тих же, братця, на кораблях матроси гуляють. Матроси гуляють, а й вони собі, ой, раз красную дівку на ночь спать вмовляють. На ночь спать Муляють, ай пойдем пойдем, ай раскрасная девка. Пойдем гулять весну. Ай ми напохоїм, ай ми ж тебе накормим. Забой спать положим. Ай прокину колось, ой, раскрасная девка. Аж посеред моря. Уж посеред моря, вже ж то тобі, ой, раскрасная девка, зроду мене встречу. А я вже ж то тобі, ой, раскрасная девка, з матросом звіничу.
Ліричну пісенність регіону, розвинену й багатогранну, вичерпно представив би лише багатотомний звіт, вважає автор видання. Але у цієї порівняно невеликої збірки інше призначення – прикладне. Ті студенти, які в процесі вивчення предмету музичний фольклор відчують смак до традиційного українського співу, зможуть, отримавши необхідні настанови й рекомендації викладача, самостійно виконувати для себе в позаурочний час спеціально відібрані і належним чином нотовані для цього твори.
Ой, туман яром, та й туман яром, мороз долиною, Ой, мороз долиною. Ох, не по правді, та й козаченько, живеш дівчиною, ой, живеш дівчиною. Ох, по той бічок, та й Дунаєчку, цигани стояли, ой, цигани стояли. Ох, до тієї, ні, ох, поміж тими та й циганами, циганка ворожка, ой, циганка ворожка. Ох, до тієї ж та й циганочки, втоптана дорожка, ой, втоптана дорожка. Ох, да тією ж та й доріжкою дівчина ходила, ой, дівчина ходила.
Не виключено навіть, що з кількох таких зацікавлених ліричною спадщиною осіб стихійно утвориться більш-менш сталий гурт, в якому кожен реалізує власний творчий потенціал та природний потяг до колективного музикування, вважають фольклористи.
Ой, упав сніжок, гей, та й на бе, ей на бережок, та й
Взявся, та й водою. Та й узявся водою. Ой, пішов би я, та й до дів, та й до дівчини, та й сознався, та й з другою. Та сознався з другою. Ой, похоже, та й побро, та й поброжена, ой, коло броду кіньми.
Молодець.
Ще одна цікавинка творчого вечора, який організувало подружжя Терещенків – міні-майстер-клас традиційного українського співу із залученням сучасних засобів навчання, на якому викладачі разом зі своїми студентами просто на наших очах опанували нову пісню для свого репертуару.
На сьогодні наше знайомство з ліричною традицією Кіровоградщини завершене. Але за бажання ви щодня можете звертатися до пісенної культури нашого краю, як у побутовому, так і у професійному співі.